Бери давай.
Ні, це важко.
сорок два кілометри.
Так, всім привіт, друзі. Так, сьогодні нове відео українською, до речі. Чому я дуже рада. Виїжджає моя сестра зараз. А ви куди поїхали? Так, сьогодні ми робимо лонгран. Взагалі заплановані двадцять п'ять кілометрів, але подивимося. Я сподіваюся, що вийде і що дощ не почнеться, бо виглядає так. Ну, а зараз ми починаємо. Ми зараз знаходимося вже кілометр п'ять дев'яносто. І так, по відчуттям поки що нормально. Лишилося, ну, скажімо так, дев'ятнадцять, ні, двадцять. Моє включення вже одинадцять кілометрів, ще чотири кілометри. І ми будемо їсти гельчик, який у мене ось тут. Разом з туалетним папером зберігається. По відчуттям нормально.
В мене.
Кілометрів. Будемо брати гельчик. Де він? Я вже взяла? Да! Ось він. Зараз ми будемо його їсти.
М.
Ну як?
Воно таке солодке.
Да, ти додому вже будеш? Трясеться дуже. Ще давайте я вам скажу самі е, дані, бо мені зазвичай цікаво почути. Гаш, що ти можеш сказати ще?
Ну, типу, я проїхала, я вже з Орисі на велику, ем, я проїхала двадцять три кілометри, і потім е, Орися дуже хотіла пити, вона була там монстром, вона така зла була, тому я залишилась потім все-таки вдома, а на останні два кілометри вона сама пробігла.
<laughs> Да, у мене вийшло загалом двадцять п'ять двадцять один кілометрів. Час два нуль три, середній темп чотири п'ятдесят три, але я... І середній пульс у мене був сто шістдесят, а максимальний сто сімдесят шість. Все. Ну і все, дякую, що ви додивились до кінця. Підписуйтесь на цей канал, на наш канал.
Ставте лайк!
Да.
І пишіть коментарі, це дуже важливо.
Вподобайку.